Вітаю вас, любі мої другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – додавання і віднімання виду до 32 додати 4, від 28 відняти 5. А також ми будемо обчислювати значення виразів із дужками та розв'язуватимемо задачі. А починаємо ми з читання виразів та знаходження значень цих виразів. Пригадуємо, як можна прочитати такий вираз. До 40 додати суму чисел 4 і 3. З якої дії маємо починати? З тієї, що в дужках, правильно. До 4 додаємо 3, буде 7. І до 40 додати 7 буде 47. Наступний вираз. Від числа 77 відняти суму чисел 6 і 1. Спочатку знаходимо суму чисел. 6 і 1 буде 7, 77 відняти 7 дорівнює 70. Продовжуємо. Від числа 75 відняти різницю чисел 10 і 5. Від 10 відняти 5 буде 5. 75 мінус 5 буде 70. Ну а тепер запишіть, будь ласка, 1 листопада. Не забудьте, що треба пропустити, залишити вільними 4 клітиночки. А зараз кожне з чисел, яке ви побачите на екрані, ось отакі будуть числа в сонечку, треба кожне з них буде збільшити на 10 і записати лише відповідь. Пригадуємо, що значить збільшити на 10? Значить, додати 10. Правильно. Отже, 3, 2, 5, 4, 7, 6, 8, 1, 10. Перевіряємо. 13, 12, 15, 14, 17, 16, 18, 11, 20. Сподіваюсь, всі відповіді у вас правильні. Ну а зараз за малюнком та записом пояснимо, як знайшли суму чисел 32 і 4. Бачимо на екрані 3 десятки та 2 одинички. 32. Додаємо ще 4 одинички. 32 плюс 4. 32 розкладаємо на доданки 30 і 2. До 30 додаємо одинички, суму одиничок. 2 було одинички та ще 4. Вийшло 6, отже 30 плюс 6 дорівнює 36. Будьте уважні, кількість десятків не змінюється. Було 3 десятки і залишилось 3 десятки. Подивіться і на малюночку теж. 3 стовпчиків квадратиків. Ну а зараз за малюночком та записом пояснимо, як знайшли різницю чисел. Від 28 відняти 5. Бачимо на екрані зараз 2 десятки та 8 одиничок. Віднімаємо 5 одиничок. Залишається 3 одинички. 28 мінус 5. 28 розкладаємо на два доданки 20 та 8. До 20, до цих двох десятків, треба додати різницю чисел. Від 8 відняти 5. Буде 3. До 20 додаємо 3, буде 23. Увага, дітки! Кількість десятків, як ми бачимо, і на малюнку, і у запису не змінюється. Ми працюємо лише з одиничками. Ну що ж, давайте будемо додавати. До 2 додати 7.
До 12 додати 7. Ми вже знаємо, що до 2 додати 7 буде 9. Кількість десятків не змінюється. Отже, 1 десяток і 9 одиничок. 19. 32 плюс 7. Знову ж 2 плюс 7 буде 9. Кількість десятків не змінюється. 3 десятки, 9 одиниць. 39. 92 плюс 7. Кількість десятків 9 і одиниць теж 9. 99. Другий стовпчик. До 4 додати 5. 9. 14 плюс 5. 4 одинички і 5 одиничок. 9 одиниць. 1 десяток залишається. 19. 44 плюс 5. 4 десятки і складаємо одинички, 9 одиничок. 49. До 84 додати 5. 8 десятків та 9 одиничок. 89. Поставте відео на паузу та запишіть ці два стовпчики прикладів. Не забувайте, що між стовпчиками ми маємо залишати теж 4 клітиночки. Ну, а тепер віднімання. Від 8 відняти 3 буде 5. А від 18 відняти 3. Кількість десятків не змінюється, оскільки в другому числі немає десятків. Один десяток, віднімаємо одинички. Вже віднімали, знаємо, що це буде 5. 15. 58 мінус 3. 5 десятків та 5 одиничок. 78 мінус 3. 7 десятків залишаються і 5 одиниць. Другий стовпчик. Від 9 відняти 6 дорівнює 3. 19 мінус 6. 1 десяток та 3 одинички – 13. Від числа 69 відняти 6. 6 десятків і 3 одинички – 63. 99 мінус 6. 9 десятків, віднімаємо одинички, 93.
Запишіть, будь ласка, ці приклади, а ми продовжуємо. Завдання номер 288 на сторінці 50 нашого підручника. За малюнком треба скласти вирази та обчислити їх значення. Дивимось на зайчика. Подивіться, скільки він зробив стрибків? 3. 1, 2, 3. Від якого числа він стрибав? Від 16. 16 плюс 3 дорівнює 19. І ще приклади з зайчиком. 26 число, додаємо 2, робимо 2 стрибки. 26 плюс 2 дорівнює 28. Другий числовий відрізок на віднімання. Дивимося, на якому числі зайчик стоїть зараз. На числі 24. Від числа 24 віднімаємо 3, дорівнює 21. Тепер відніматимемо 2 від числа 33. 33 мінус 2 дорівнює 31. Ну, а зараз задача. У їдальню привезли моркву, ось вона, і капусту. Для приготування страв витратили 7 кілограмів овочів. Питання: скільки кілограмів овочів залишилось? Чи можемо ми розв'язати цю задачу? Поки що ні, тому що ми не знаємо, скільки привезли моркви і капусти. Так от, треба доповнити умову так, щоб розв'язанням задачі був вираз. 8 плюс 5 відняти 7. Звідки ж взялися 8 та 5? 7 у нас є в умові. 8 – це стільки привезли моркви. А 5 – це стільки кілограмів привезли капусти. Якщо ми додамо до 8 5, ми дізнаємося, скільки разом кілограмів і моркви, і капусти привезли у їдальню. Потім віднімаємо 7 кілограмів овочів, стільки, скільки витратили за умовою. Таким чином ми і дізнаємось, скільки кілограмів овочів залишилось. Тож запишіть, будь ласка, цей вираз та розв'яжіть задачу самостійно.
Наступна задача. Подивіться, про кого вона? Про мавпочок, так, та про банани. Це задача 292 на сторінці 50. У зоопарку мавпам у першу клітку поклали 7 кілограмів бананів, а в другу на 4 кілограми більше. Питання: скільки кілограмів бананів поклали у дві клітки разом? Щоб дізнатись, скільки поклали разом у дві клітки, треба до тієї кількості, яку поклали в першу клітку, додати ту кількість бананів, яку поклали в другу клітку. У першу клітку ми знаємо 7 кілограмів, а в другу відомо, що на 4 кілограми більше. Отже, щоб дізнатись, скільки в другу клітку, треба до 7 додати 4. Давайте ще раз. Число 7 – це кількість, яку поклали в першу клітку. А 7 плюс 4 – це кількість бананів, яку поклали в другу клітку. Якщо ми додамо, то ми дізнаємось, скільки ж кілограмів бананів поклали у дві клітки разом. До 7 додати 4 буде 11, а тепер до 7 додати 11 дорівнює 18 кілограмів. Яка ж відповідь у цій задачі? Читаємо ще раз. Запитання. Скільки кілограмів бананів поклали у дві клітки разом? Відповідаємо. 18 кілограмів бананів поклали у дві клітки разом. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь. Ну і останнє на сьогодні завдання. Скільки отаких маленьких пазлових кубиків потрібно покласти, скласти разом, щоб утворився великий куб? Подумайте. Вже було схоже завдання. Треба порахувати не тільки ті, які ми бачимо, а й ті, яких нам не видно. Вибачте. Отже, скільки ми бачимо їх на другому поверху? 4, а на першому? Подумайте. Ну що ж, дітки, сьогодні п'ятниця, тому домашнього завдання немає. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних і гарної погоди, щоб можна було ще й прогулятися та відпочити. Дякую вам за увагу. На все добре.